Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Новинки, знижки та багато цікавого для вас. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Ланчбокс пластиковий, прямокутний, з різними малюнками йде, більш дитячий, сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, тридцять чотири. І ще ось такий варіант ланчбокса квадратного сорок чотири гривні. А це новиночка, баночка для сипучих, скляна, об'єм один літр вісімсот, сто сорок дев'ять. А це вже на об'єм один літр чотириста сорок, сто двадцять дев'ять. І ще поменше баночка скляна для сипучих, дев'ятсот мілілітрів об'єм, дев'яносто дев'ять. Це теж новиночка, контейнер харчовий скляний прямокутний, об'єм один літр сто сорок дев'ять. І поменше контейнер скляний на шістсот сорок мілілітрів сто двадцять дев'ять. І ще ось такий контейнер пластиковий, іде зі знижкою сімсот мілілітрів об'єм дев'яносто дев'ять. А це мішок, сітка для прання взуття сімдесят сім гривень. Пробка силіконова у раковину. Іде в різних кольорах вісімнадцять гривень. Накладка на сидіння унітаза м'яка багаторазова п'ятнадцять гривень. Килимок для ванної кімнати шістдесят п'ять на метр сто сорок дев'ять гривень в асортименті. А це м'якенькі килимки для ванної кімнати п'ятдесят п'ять на вісімдесят сантиметрів чотириста сімдесят дев'ять гривень. А це лійка для душу з режимами вісімдесят вісім гривень зі знижкою. Шланг для пральної машини універсальний дев'яносто дев'ять гривень. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Іде в асортименті сто дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант шторки для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Дуже гарна якість. Килимок для ванної кімнати силіконовий сорок чотири гривні.
І це килимок для ванної кімнати з малюнком дев'яносто дев'ять. Далі в нас дозатор для рідкого мила пластиковий білий сорок дев'ять гривень. А це вже фарфоровий дозатор для рідкого мила з мильницею сто дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант дозатора сімдесят сім гривень. Органайзер для дрібниць пластиковий, іде з кришкою на шість відділень сто вісімдесят дев'ять. А це вже поменше органайзер для дрібниць, більш для косметики сто дев'ятнадцять. Йоршик для миття пляшок з поролоном двадцять сім. Набір губок кухонних три штуки в наборі двадцять дві гривні. Набір серветок універсальних дві штуки в наборі двадцять дев'ять гривень. Далі набір шкрібків пластикових чотири штуки двадцять дві гривні. Серветки віскозні універсальні п'ять штук в наборі тридцять чотири гривні. Фрекенбок, набір серветок вісім штук в наборі сто дев'ять. А це серветка мікрофібра для побутової техніки та меблів сорок чотири гривні. Пакети для сміття двадцять штук на об'єм шістдесят літрів п'ятдесят дев'ять гривень. Фрекенбок пакети тридцять штук сорок дев'ять гривень. А це насадка змінна для плоскої швабри сорок на чотирнадцять сантиметрів тридцять дев'ять гривень. Це новиночка плед Марсель сто сорок на двісті сантиметрів. Коштує він вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такий варіант. Плед бавовняний сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів двісті сімдесят дев'ять. А це ковдра зимова двісті на двісті двадцять сантиметрів п'ятсот дев'яносто дев'ять. А далі у нас побутова хімія Доместос в асортименті сто три гривні.
Сарма для чищення сантехніки, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири. А це фрекенбок для миття підлоги, об'єм один літр сто дев'ять. Набір блоків туалетних брев три штуки в асортименті сто сорок дев'ять. І сила актив лимона сто двадцять дев'ять. Порошок для прання автомат Лоск два кілограма чотириста грамів двісті п'ятдесят дев'ять. Аріель аквапудра порошок два кілограма сімсот грамів триста двадцять дев'ять. Порошок Савекс автомат триста грамів тридцять сім. Капсули для прання Уті-Путі для дитячих речей дев'ять гривень. Ополіскувач для тканин Савекс іде в асортименті вісімсот мілілітрів об'єм сімдесят сім гривень. Набір мила Дуру чотири штуки в упаковці сімдесят дев'ять. Мило туалетне Шарм з ароматом полуниці та апельсина п'ять штук сорок чотири гривні. Мило Лавіт іде в асортименті сім гривень. Мило Б'янка дитяче сто сорок грамів, кавун дев'ятнадцять. Old Spice для чоловіків в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Великий дезодорант Old Spice теж іде в асортименті сто шістдесят сім. І аерозоль Old Spice дев'яносто дев'ять в асортименті. А це Рексона жіночий антиперспірант п'ятдесят дев'ять гривень. Фа жіночий антиперспірант в асортименті п'ятдесят сім. І Фа аерозоль в асортименті вісімдесят шість. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!